Вітаю вас, друзі! З вами я, Марія, і мої марення. На минулому розкладі я розповідала про зв'язок із Богом через природу. Що таке природа? Природа в мені, в моїх емоціях, в моєму житті повсякденному, в людях, яких я зустрічаю. Природа в моєму гніву, в моїй радості, в моїй доброті. І сьогодні через ось ці емоції треба подивитися, як же я йду до Бога через свою природу. Більш конкретніше я хочу роздивитися. І якщо я йду до Бога, то насамперед це буде кроки до моєї душі. Тому в нас сьогодні два варіанти. У нас заяць із дзеркальним яйцем і заяць з рожевим яйцем. Що ж, друзі, робіть свій вибір. Обирайте або позицію 1, або позицію 2, кому як зручно. Можете прослухати одразу 2, тому що іноді резонує і зразу 2. Іноді можна прослухати один і достатньо, і потім через деякий час другий. По-різному буває, тому що коментарі, які я від вас чую з часом або одразу, вони підтверджують те, що я вам запропонувала. Отже, я думаю, поки була розмовлялка, ви зробили свій вибір, і давайте перейдемо з вами до позиції номер 1. Рожевий зайчик. <laughs> Зайчик з рожевим яйцем поки зачекає, а з дзеркальним саме раз. Нехай він нам віддзеркалить саме зараз те, якою ви є на даний момент, ваша природа. Думала по одній візьму брати, але візьму по дві, по три. Яка ваша природа до кроку до душі, до кроку до Бога? Ті, хто вибрав позицію номер 1, можу сказати, що тут ви взаємодієте самі з собою, пропрацьовуєте свої блоки, свої сценарії, ви їх бачите, ви їх помічаєте, ви починаєте прощати людей, ви починаєте, там, можливо, хтось займається радикальним, да, прощанням. Ви починаєте любити себе. Єдине, що це поки, напевно, ваші початкові дії. Я бачу тут скоріше намагання це зробити.
Але йде чіткий пошук, такий навіть я помилилася, тому що йде стрімкий, чіткий пошук своєї внутрішньої дитини, своєї чуйки, да, своєї інтуїції. Ви заходите, правда, ви занадто спостерігаєте за всіма процесами, і це вам на плюс, тому що, да, правда, робота йде до свого я, до своєї душі. Тепер давайте подивимося, що на даний момент, який ваш шлях на даний момент. І все було б добре, і все було б чудово, якби не ваше гальмування самого процесу. І все починає йти по колу. Що саме? Іде ріст. І все. Угу. І я говорила, що щось є непрозоре в цій позиції. Чому? Тому що реально ви бачите певний сценарій, блок, ви його побачили, ви його розібрали. Але коли стається ситуація, ви її не програєте. Ви закриваєтесь поки що, але тако раз заціпенили, да? І ніби ви Брюс Всемогущий, і разом з тим ви це зробили просто на папері. На папері. Давайте я відійду від позицій розкладу і подивлюся, що вам заважає, або який камінь перетину, що вам заважає. Ой, скачуть. Скачуть карти, хочуть розказати. Ніби я, хоча тут немає хитрих карт. Угу. Втрачаєте ресурс, так? Втрачаєте, ви його не бачите. Ви ніби, а щось я думала, що тут, але все, так як є, так і буде. І уникаєте, ніби уникаєте конфлікту. Ви не хочете бачити. Наприклад, ви помічаєте в собі певний мінус, або таку там, ну, можливо, ви там любите попліткувати, або, можливо, ви любите конфліктик якийсь, або, можливо, ви там любите пофантазувати, а потім з цього робите реальність і так далі. І ви знаєте, що у вас цей там побрехеньками займатися, у вас цей мінус є, ви його не сприймаєте ніяк, і починається внутрішня боротьба. І тоді, хорошо, як складається ситуація в просторі для вас, тоді для вас життя щасливе стає просто просто стає адом. Ви не бачите цього життя тільки через те, що вам знов попадаються ці картини, там, де ви, уникаючи свого гніву або своїх оцих мінусових сторін, перед вами стає картинка, яка знищує вас ще більше. І у вас така буря, ураган. Замість того, щоб получати світло від Бога, ви починаєте ще, зараз скажу, додатково, дивіться, от, як це вам показати на прикладі? Наприклад, ви йдете з роботи і втомлені, просто втомлені, ви йдете з роботи і розумієте, що ви втомилися, і починаєте купляти собі додому там піцу або ще щось, щоб це швиденько зробити, себе порадувати, а потім ще себе знищити і посварити за те, що ти набираєш кілограми, перед сном наїлася солодкого, перед сном наїлася всяких смаколиків, що для тебе, для організму недобре. І таким чином ти не вирішила питання стосовно конфлікту, який в тебе був там на роботі, або ще десь, з яким, в принципі, як такого конфлікту немає, але є внутрішній конфлікт, ти з чимось незадоволена. Ти не вирішуєш це питання і починаєш потім ще шукати собі додатково якийсь придумашний варіант себе похвалити за те, що тобі важко, і впадаєш взагалі в ступор. Який у вас потенціал для росту? Зараз потенціал для росту вже задала. І зрозуміло, що от і зразу тут буде вам підказочка, да? Пропрацювавши, взявши те, що ви можете втомитися, ви можете себе просто там пережити цей процес. Да? Да, я втомилася, да, мені важко, але я буду мати зарплату, але я, наприклад, можливо, там буду займатися додатково фізкультурою, тому що я не витримую цей темп і ще щось, аби заради себе. І ви розумієте, що оце перекладання на завтра, це теж ви постійно себе мучаєте. І коли оце стається, в принципі, якщо розібратися, якщо зрозуміти, да, я поступаю неправильно, мені треба змінити життя моє, треба більше до цього поставити свідомо, а не так нехтуючи, тоді вам відкривається потенціал для росту. І подивіться, ну просто як портал якийсь до Бога, до вашого духа, до вашої душі, відкривається цілий портал, який надає вам інший світ. Зроби так, щоб ти зрозуміла, якщо тобі осточертіла та робота, припиняй себе ганьбити, Припиняй знущатися над собою. Я не говорю навіть про якийсь страх. Тут ні, тут іде така розумова діяльність, активна, така навантажена. Давайте візьмемо пораду. Я чомусь хочу... Ну, ладно. Хотіла взяти іншу колоду, ну, напевно, сьогодні для вас порада. Нічого нового я для вас не скажу. Єдине, що я підтверджується весь розклад в тому, що залишатися в коконі – це не варіант. Для того, щоб вичищати свій ментал, для того, щоб відчувати себе вільною, ти маєш право або маєш, от це нормально мати певне розчарування як крок для більшого, як крок для кращого для тебе, як крок для, ну як ще сказати, для того, щоб ти більше розуміла процес, що це, що б з тобою не було, це не проблема, це ресурс для тебе. Тобто, якщо тобі не подобається робота, можливо, треба встати і починати шукати іншу. Якщо ти втомилася, можливо, тобі треба сходити на масажі, можливо, ну, вже рожовою, да? Просили не рожовувати, рожовою. Давайте ще візьмемо пораду, які кроки вам для душі. Ну, знову ж таки, да, повторюється обмеження. Ви самі себе обмежуєте, будуєте якісь кордони, аби був баланс. І це була як порада. Self-love. Угу. Отлично. Ось коли ви вибудовуєте ці кордони, тако вимежуєте, вимальовуєте ці кордони, ви маєте зрозуміти, що людина, от, як ми малюємо інь-янь, там жіночі, чоловічі енергії, ми все розуміємо. А якщо ми говоримо про те, що є ваше повсякденне життя, ваше, там, де ви працюєте, вкладати енергію, вкладаєте свою. І тут починаються такі ігри з самого розуму, що ви просто заплутаєтесь, встаньте на баланс. Припиняйте себе ганьбити, у вас є і плюси, у вас є і мінуси, і в цьому є добре. Не треба їх цуратися, не треба їх відсовувати. Просто розуміти, що маю я. Ви можете через, наприклад, Через помсту побачити, що ви просто не вмієте говорити про свої відносини з іншими людьми. Тобто перепинити мстити, але виставити свої умови, як до вас ставитись, да? Але для вас це якось, як у вас стоїть буря внутрі, ніж я піду, щось там скажу. А ви ще подумають, що я якась там скандалістка. Та ти і так себе ганьбиш за те, що ти не получаєш те, що ти хочеш. Через те виходить такий резонанс. Тому, да, я всяка, я дозволяю собі бути і смішною, і грішною. Я суверенна, я в гармонії сама з собою, врешті-решт. І я щаслива з цим. І коли ви спокійні, коли ви задоволені, коли ви в любові до себе, повірте, ваші кроки до душі, ваші кроки до Бога все ярче, все ясніше і все зрозуміліше. Проспівала на одному диханні, мабуть, через те, що я зробила варенички з чернікою. Я мала такий творчий процес, отримала від нього задоволення, що вони такі вийшли пишні, гарні. І вирішила зрозуміти, що таке, пояснити, роз'яснити все ж таки, що це таке природа, через яку з вами говорить Бог. Ну що ж, зайчику, побігайчику із дзеркальним яйцем, дякую тобі. І у нас виходить з питаннями про свою природу зайчик-побігайчик з рожевим яйцем. Беру іншу колоду і ми йдемо, крокуємо до душі. Дивимося на вас, що у вас, що, як ви відчуваєте, яка ви є, ви. Хух-хух. На одному місці, ну такий людина-трансформатор. Ух. Ви. Не трансформатор, а людина, яка трансформує, проходить через перевтілення. Да? Людина, яка працює над собою, яка... Це може бути людина, яка ходить до церкви, молиться. Це може бути людина, яка займається медитаціями. Це може людина, яка Колись було дуже давно, розкажу вам історію, я ходила до жінки з дитиною з питанням там покачати яйцем. В якийсь момент я просто зацікавилася, ходила на медитацію Ошо, я зацікавилась, що да як, і кажу, подивіться мене, будь ласка. Вона каже, ти знаєш, ти мені якась чиста. Вона ще не качала і каже, ти мені якась чиста. Я кажу, ну мені дуже цікаво. Вона, коли викинула яйця, каже, ой, ти така молодець, а що ти робила? Я кажу, медитувала. Вона, слухай, ніколи більше до мене не приходь, медитуй. От тут людина з рожевим яйцем саме така, вона сама себе вичищає, вона сама відкидає, причому, так, знаєте, не жаліючи себе, вона добре, добре працює над собою. Хорошо, який ваш шлях до душі, до Бога, от теперішній, да? Який ваш шлях саме? Такий дослідницький, досить дослідницький, активний, цікавий. От тут я шукаю всі виходи, залежні відносини, всі, пропрацьовує всі свої залежності. Причому це робить із смаком, іноді із зиском, а іноді із смаком. От така класна. Пишіть другий варіант, хто вибрав рожеве яйце. Ох, посипались. Цікаво, хто це такий, хто працює над собою, цікавиться життям, кожен крок життя. Природа така в людини, да? І шлях такий, що вона постійно радіє життю, вона йде уперед, і вона не збирається затримуватися в цьому процесі. Хорошо, чому саме дьявол? Чому дьявол? А що потім? Щас. А дьявол через те, що коли йдуть отакі ситуації, там, де залежності, там, де складно, там, де є, можливо, нечесна гра, і ви берете ініціативу от в свої руки і просто шукаєте себе в цих історіях. От правда, настільки широко така людина з розширеним поняттям, з таким більш глибшим. Ах, зараз кажу, хочу зразу три фрази сказати, чому...
От ви знаєте, що одним даються одні іспитання, да, російською, і не дається більше, ніж людина може витримати. І от тут людина ніби бере найтяжче, найскладніше. Їй цікаво це робити, що саме. От вона получає задоволення від того, що вона це пропрацьовує. Вона черпає звідси ресурс, вона нікуди не поспішає, і їй так від цього добре. Що буде після дьявола, після всіх цих? Ну, напевно, вона не знає ще. Ви не знаєте, да? Я ж все про вас. Ну, все, вона каже, я пройду всі сценарії, і тут маніпулятор какой, нічого себе. Непроста штучка, да, вийшов. От мені здається, от зараз подивлюсь, який камінь перетину. Ну, все, понятно. Угу. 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 Ух, хитрюшка у вас сховалася. Тут ж карта дьявола не просто так. Заховалася хитрюшка, як камінь перетину, це те, що ви це робите і кажете ніби, Бог, ти бачиш? Бачиш, я це зробила, я це проробила, а все, мінус, там, зніми мені ті там, мінусові бали і прибавь мені плюсові бали. Не дивлячись на те, що ви людина свідома, ви людина активна, але ви це робите так, через смак щось за це отримати, не пропрацювати і відпустити. А що я за це буду мати? Дуже цікаво і дуже часто ви, маніпулюючи, створюєте цей сценарій, зараз розкажу. Ви собі надумали, потім приходить життя, проходить, і ця ситуація випливає у вас. І ви вже знаєте, у вас є всі інструменти, як ви будете поступати. Тобто ви робите якийсь на крок вперед, на 2-3, але тим самим ви не проходите його, а ви обманюєте, ви самі створили ніби маленький проєкт, в якому я буду поступати отак, отак, отак. І його і програли. І такий, о, все, класно, дивіться, я там медитував тиждень. Да? І тепер в мене має бути там просвітлення, пробуждення. І тут ще яка, от, тут ви командуєте цим парадом. А так не буває. Який у вас потенціал для росту, насправді, щоб не ходити в хитрощі? У вас шлях довгий. Я би сказала, що треба трохи вам Позбирати всі свої знання і ось тоді зайти в гавань і пропрацювати це все, а не створювати. Робота, навіть всі сценарії по одному ви маєте облюбувати і прожити їх, а не створювати нові. Да? Мало, мало. Я відчуваю, що мало інформації. А, ну це ж був. Угу. От тут, не дивлячись на те, що всі активні карти, всі. І тут треба прожити свої емоції, проемоціонувати їх, збирати їх по одному і проживати, перепригувати через них, або просто от реально проживати. Плакать, значить плакать, гніватись, значить гніватись, сміятися, значить сміятися. А ви робите це наперед, будуєте собі майбутнє. Хоча потенціал у вас є стрімко досягнути, да, і почути Бога, швидше чути свою душу. І робити це так, як воно прийде. Тобто прийшла ситуація, ви її вирішили бути в прийнятті якомусь, да, що ви це пройдете, у вас це вийде, от вам дається ровно стільки, скільки, я вже говорила цю фразу, ровно стільки, скільки ви маєте витримати. І не ускладнюйте собі життя. Ось так хочеться сказати, тому що насправді ваше життя набагато легше, і просто ви його рішаєте старими, старими методами, старими інструментами і не бачите ні ресурсності в цій ситуації, нічого. Ви бачите лише активність свою. Порада. Угу. Дослухайтесь до моїх порад, тому що саме цим вам треба зайнятися. І чим скоріш, тому що у вас на це часу немає, і так думаєте ви, і, можливо, вам таки треба пройти його швидко. Але спробуйте, процес важкий в плані того, що він не прийде до вас одразу. І ви просто побачите крок за кроком, давайте, можливо, оракули підскажуть, що саме вам треба робити. Давайте перший крок, да? Щоб там найкращим таким методом або найкращим кроком було для вас. Угу.
Ну, для вас життя чудове, для вас життя прекрасне, і вам треба зрозуміти, що не треба замилювання, не треба маніпуляцій, якими ви користуєтесь. Треба реально дивитися на речі, дозволити собі це робити і пройти через... От не повірите, ваш зайчик вийшов. <laughs> Як так буває? Ось дивіться, заєць, да? І зрозуміти, що ця ситуація вам несе, і тому що це, і заглянути на темну сторону місяця. Світло ви завжди бачите, ви її обходите. І постійно натикаєтесь на те саме, не проходячи все. Да? І ну, я роблю медитації цілі 10 днів, я їх роблю, повірте мені, я там сижу до останнього, німіє спина і так далі. Але де ваша реальна присутність в цих медитаціях? Якщо вам не хочеться, як ви пропрацьовуєте, там, наприклад, виникає агресія, небажання і так далі. Ви маєте на це подивитися і сприйняти це, що певний вийшла, да, емоція агресії, і треба зрозуміти, що вона вас штовхає вперед, до розвитку, до розкриття себе. Це ж теж емоція, яку приніс вам цей світ. І робити це так само завзято, як ви робили це, коли пристраювали своє майбутнє. І повірте, що настільки вам сподобається це життя, ви просто будете вже по-іншому розглядати ситуації і з такою спрагою, що там далі, що там далі. Не те, що я побудую, а цікаво, що там далі, що там мені ще попрацювати. Тому що тут людина роботяжка, яка любить працювати над собою, але тепер настав момент заглянути в себе справжню і грати, напевно, грати до нового, не грати, а скоріш вийти в своє прийняття. Я рада була вам бути корисною. Ми сьогодні попрацювали дуже активно, а я з вами прощаюся. До побачення!